Всім доброго раночку. Сьогодні перший день весни, з чим я всіх і вітаю. Затишний садочок вітає всіх з першим днем весни. І Мирчик, блудня наша, вернувся. Допомагає мені. Я сьогодні підрізаю дерева. По крайній мірі пробую. Чую, що в Київській області сніг іде. У нас похолодало, вчора було краще. Да, Мирчик? <clears throat> Покажу вам, як він вчора вернувся, скільки в мене було радості, я вам навіть передати не можу. Ходив в хаті з нами. Сьогодні рано чоловік вийшов на вулицю. Ой, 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 яструб! Ой, не переживайте. То, що було, то яструб напав на Мирчика, але він живий, він утік. Я вам його зараз покажу. Я, я навіть після того, ось він, ночував у хаті, не хоче він на вулицю. Я вам скажу, я його тільки що єлі ви це самечко вивела на вулицю. Ну, він ходить по хаті, ходить на коридор, кругом виходить. Коти вже його не чіпають. Ось. Він живий. Слава Богу, живий. Яструб так різко на нього напав. Я просто була в шоці. Просто в шоці. Він не прилітав, мабуть, години чотири. Ми хвилювалися, де він. І тут з'явився. Чоловік приходить, каже, є твоє, твоє чудо, воно, зустрічай. Ну, ось він, дивіться. Ось, дуже полохливий, боїться. Вже навіть котів видресували, що їх трогати не можна. Маркіза не трогає, а от Маркіз, Маркіз якраз його й полохає, да? Курочкин. Ти Курочкин. Ну, бачите? Ходить. Зараз дамо годувати курей.
Гуля, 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 гуля.
Угу. Гуля-гуля. Курочка. Мирчик. Отакі бувають голуби. Дивіться. Ось, випускаємо. Він ходить за нами. Бачите? Нікуди не тікає, нічого він не боїться. Він вже зрозумів, що його тут ніхто не образить. О. <laughs> Якщо щось не так, вибачайте, бо я набираю зерно. Він уже поїв. В нього вдома є. У нас квочка з курчатами в хаті. І він з квочкою разом. О, дивіться. Почесав. Куди ти пішло? Куриця ти? Сильно боїться, бачив? Давай, виходь. Мирчик, давай, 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 курка. Давай. <clears throat> Мама закриє. <laughs> Може, хтось зустрічав на каналі е, Бізона Мартина і свиню Машку. Кажу, вони знімають про них, а ми будемо про голуба знімати. Не знаю. <laughs> Вибачайте. Трошки прихворіла. Он, он, дивіться, пішов добиватися. Що ти їх полохаєш? Зараз випустимо кохінхінчиків наших. Зараз дамо їм їсточки.
Вчора наших дві пари кохінхінів поїхали в Сваляву. Казала хазяїну, кажу, ви будуть кататися на лижах, то хоч покажіть. Вон наші бандити. Виходи, хлопці. Тут і дівчата є, і хлопці, хлопці вон виясняють відносини. О, о, почалось. Утро в курятнику. О, бачили? Боїться. Далеко відійшов. Так як у нас сьогодні сніг лежить, я вам трішки покажу. І, мабуть, вставлю таке осіннє відео про моїх курей. Зараз випустимо голландців. <clears throat> Вони... О, о, повискакували чупакабри. Вон, вон, чуби замурзані. Ой, не кури, а замазури. За що я не люблю ці білі чуби великі? Тому що вони пачкаються сильно. Зараз перервемось. Я їсти понасипала. Це наші пухи. Це ті, від яких ми відправляємо яйця. Вон, чуби позамурзувані, їдять кашу і чуби пачкають. Бачите, які в них зараз чуби? Замурзані. Чоловік зараз прийде, водички поналиває. Бачите, кому що? Ці пішли їсти, а ці пішли он пісочок їсти. Кому зерно, кому пісок. Так, яйця нема. Буває таке, що зранку яєчко буває. Треба забрати, щоб не переохолоджувалось, щоб курчатка були. Я за день збираю три-чотири рази яйця. Так, зараз покажу вам наших амарауканів. Виходи, Петя! Дай, бандит. Вон наші амараукани. Ось, дивіться, який гарненький Петро. У них блакитні яйця. Це одна із порід, яка несе кумедні блакитні яйця. Де зараз Мирчик, а Мирчик ось ходить, бачите? Вон вештається курочка наша. І тут у нас білі кури, пухи, ось, ще одні. Це молодші, то сім'я старша, там, де я тільки показувала. А тут у нас мішані кури. Ось наші кольорові. О, о, півні-півні вийшли. Це білий півень, це наш самий-самий старший півник. Ось, так. Бачите? Ща, зараз, зараз почнуться розборки. Зараз по курочках пройдуться, по дівках. Оце ряба курка, оце ще та курочка. Ось, бачите? Да, Петюня, Петюня, наведи порядки, молодець. Він розказав усім. О, о. Усе. Традиції соблюдені. Все добре. О, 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 там уже розбор польотів. Грязні, тому що на дворі болото трохи буває. О, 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 курка зараз дасть бучка. Старша курка може дати півню і молодшому бамбулей. Це положено у них.
Отакі наші кури. Почистили наших курей. Це, хто не знає, це гамбурзька порода. Ось, тримаю зараз на руках курочку. Ось, оцей горобець вредний. Шкрібся тільки що в гнізді, я її тільки постелила. А вона шкребеться. Подивіться, які в неї гарненькі пір'їнки. Хвіст такий розмальований гарний. У них постава цікава. Подивіться на півня. Просто. Зараз, зараз я вам від... отак його покажу. О, просто красень. Просто красунчик, да? Ти красуня? Ну, така, така в нас красуня курочка, да? Коко. Коко. М, мама їх так любить, ось вони. Це наша виросла в нас, і ми для неї купили ще ось цю сім'ю. Ось. Уже є яйця їхні. Скажу вам, що вже можемо відправляти. Ось шикарний хвост у нас у Петі. І ще у нас є один неодружений хлопець. Порода Амараукан. Ось. Сидить як в ізоляторі временного содержання. Ось, пір'їна переливається, все такий гарнезний. Каже, візьміть мене в сім'ю, да, Петь? Візьміть в сім'ю. Так, так, гарний, всі, всі породні признаки є. Борода є, хвіст є, перелив є, гребінь правильний. Ну, от куди ти вийшла? Ну, от подивіться на цю наглу курицю, га? Ну, от скажіть, як вони... Як я з ними тут можу справитись? Попривчала їх до рук. Да, Петя. Попривчала їх до рук, а тепер ще хочу від них щось добитись. Наш помічник допомагає нам тут, ходить по льоду. Тільки що грався з гілочками, ми обстригали дерева, а він ганяє по льоду. Дивіться. <clears throat> Ага. Тут носив тільки що в зубах гілочки. Якийсь котопьос. Да? Маркіс, граємо в хокей? Опа, опа, опа. Гайд, пошел, пошел, давай, давай, давай. Шайбу, шайбу, Маркіз. Давай, давай. Ото, ото. <laughs> Тут стоїть у нас ваза. Він заліз був, тільки хвіст стирчав. Ну хіба щось можна робити? Хіба можна дерева обрізати спокійно? Ні. Тут ще ж у нас хазяйство є, і без них не можна. Кумедія в решеті. У вас є такі помічники теж? Думаю, що є. Собі таке уявляєте? Зібралася їхати, а курочка був, ну, Мирчик, був у хаті. Я зібралася тільки за телефоном, він раз та всівся мені на голову. Сидить воно. Пір'я чисте. Що мені з тобою робити? Скажи мені, будь ласка. Я збираюсь їхати в місто. Ти зі мною?
Я дуже рада, що він вернувся. Що ти мене слухаєш? Що це? Давай, буду чухати тебе, давай. Він дуже любить, щоб його чухали. Він дозволяє мені. О, в капюшоні. <clears throat> Де ти там? У людей попугай, а у мене голуб. Отак. Таке бачили? <laughs> Чоловік каже, замість папуги. О, усівся. Тобі там зручно. Мирчик.
Зайду в теплицю, подивлюсь, що тут. Ну, тут темніше стало, так, на вид. Але чого? Тут сніг лежить, і це дуже добре. Це як кожушинка. Наші камелії, мої дівчатка повиносила їх, мої красуні. Але їм тут не холодно. Ось так, в теплиці все добре. Ой, вибачаюсь. Обіцяю швидше виздоровіти. Ось, бачите? Все добре. Хочу сьогодні забирати звідси ящики і заносити уже все в теплицю. Ось. Ті ж самі гаури. От, щоб все було на столах, на стілажах, щоб грілося скоріше, нарощувало масу і щоб до вас відправити швидше. Ось мій жасмин. Заносила на великі морози. Побоялася залишити його тут, заносила його в коридор. Там мінуса не було, але ось заносила їх, щоб тут не, вони не, не померзли. Залишалась тільки одна аукуба. От. Аукуба і рододендрон залишалися. Магнолію заносила, жасмин заносила і заносила камелії. Нандіна ночува, зимувала тут в морози і був тут лавр. Не заносила. І всі ці я теж не заносила. Вони були тут. А, де чудо? Сидить ось. Бачите, ходить за мною. Куди я, туди й він. Мирчик, я в другу тепличку. Ти зі мною? Заліта... Він не залітає. Якщо я в теплиці, він на теплиці. А зараз сніг, то він не дуже рветься. Зараз підемо глянемо, що тут у нас в цій теплиці. Теж тут, бачите, темнувато. А що темнувато, бо сніг лежить. Зато тепло. Ось наші гіацинти, бачите? Хлопці повиставляли голови ось такі вже, бачите? Є більше, є менше, все залежить від сорту. Дуже багато має значення сорт. Ось так. От. І маю надію, що восьме марта на носі, і ми їх таки продамо. Ось. Небагато у нас тут їх.
Ось так. Звільню місце тут ще і сюди позаносю теж щось із вулиці. Наша принцеса вже ходила до сусідів. Ні, не ходила. Це не наша. Це хтось ходив до нас. Лапи до сусідів. У нас з сусідами є спільне. Ой, хвірточка, бачите? Ось. І в нас котиська ходять. Навіть від третього сусіда. Бо у сусідів нема кота. Бачите, тільки котячі лапи. Ой, якось так. А що тут рили? Мабуть, туалет. Підемо подивимося, що тут у нас робиться. І тут... А, тут билися котиська, воно качалися, бачите? Бойня була, як завжди. Мяу. І тут ось бійка була. М. Читаємо сліди на снігу. Як гарно. Гляньте, як зараз куприси виглядають. А Оля сьогодні планувала сад дорізати. Ага, доріжеш. Може бути. Другим разом. Угу. Собака, собака сусідський співає. Гляньте, як гарно. Сніг хруще, хрустить. А ще вчора кіт грався на снігу, на цьому, на льоду. Абрикосу вчора вичистила, ось так. Зробила з неї чудовисько. Ну, там є ще плани після плодоношення, ще підрізати її. Ось учора звідси рабець стукнув Мирчика. Я стояла буквально поруч, я стояла поруч, ось тут стояла, тут. І він з неба звалився і отак прямо на Мирчика. І полетіли он туди, в цей, в сусідський город. Добре, що Мирчик успів викрутитися. Я бачила, що він полетів. Але я боялася, що думаю, може його так пошкодив, що він зараз ще в стресі і летить. Але ні. Слава Богу, Мирчик живий. Вон. Яблуні, бачите, ще не обрізані. А ці вже красуні. Вже Оля постаралася. Вчора. Треба було їхати вчора. Я везла вчора кури. От, бачите, так і інструмент лишила. Мала попрацювати ще. Угу. Треба зібрати зараз інструмент. Сікатор з-під снігу стирчить, ножиці. О. <clears throat> О, бачите? А вчора тут ще грався кіт. О. Але я вам скажу, сніг це добре. Тому що зараз нап'ється, земля нап'ється водички, сніжок розтане. У нас же це ненадовго сніг. Він дуже швидко у нас тане.
Хочу ще показувати, зараз багато хто буде обрізати гібіскуси. Ну і бувають такі декоративні кущі, які теж можна так заплести. Наприклад, спірей, які є високорослі, їх теж можна, ну, більш так зробити, сформувати. О, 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 котиська, котиська. Гарцюють он. <clears throat> Мирчик сидить, а там коти. Ось, дивіться, що я зробила своїм гібіскусом. Це білий гібіскус, він знизу завжди йде розгалуження. Його можна впізнати від усіх інших тим, що він такий трошки розкарака, коли малий. Ось. І дивіться, він по-особому формує кущ. Ось, я його розділила, вибрала дев'ять найсильніших гілок і посплітала їх по три. Ось. І в мене виходить три стволи плетених, і над ними ось така шапка. Я її почистю, обріжу трохи, от, сформую її трішки, і буде в мене знову моя шапочка. Ось така краса. А може і не буду. Деякі тільки повирізаю, мабуть. От, щоб була густіша. Мені не важливо той цвіт, він і так горить дуже швидко, тому що жара. Але цвіте він добре, дивіться, бачите, скільки ще он до цієї пори. От, кажуть, сіється, сіється. У нас така засуха, що він у нас і не, не встигає тут прорости. У мене не було ні одного сіянця, я вам скажу. Ні одного. Я не знайшла. От. Так що все добре. Подобається мені ця перина. Дивіться, мої гектари, часник стерчить. Це цибулька. Тут теж все в снігу припорошило. Знаєте, це нагадує мені ранок, коли всі сплять. <clears throat> Дивіться, капуста принарядилась, оділа собі шапки на голову. М-м-м, краса. Краса та й годі. Якось так. Ща, зараз щось покажу. Зараз залізу, щоб ні на кого не наступити, бо не знаю, хто там під сніг. Дивіться, як можна було так вмоститися. Ось тут, ось тут. Це е, богомол. А ось це, ось, ось, щоб ви бачили, дивіться, відриваю ось так. Улітка. Куди воно дурне лізло і що воно собі думало? Воно легесеньке, там її вже немає, вона вже висохла. Чи вимерзла. Ось ще одна. Ще одна ось. Ну, правильно кажуть, розуму як у молюска. Або як у ракушки. Воно, мушля. Пусті.
Геть. Люблю ходити отак. Коли перший йдеш. Чесно. Люблю. Що з нашими морозниками? Он. Не знаю, що з ними буде. От як буде, так і буде, дівчата. Кажуть, треба було вкрити, треба було вкрити, а ти що? Можеш все зробити те? Буває, не встигаєш згадати, що то треба зробити. За тих, що занести треба було, я, я згадала. А тих, що накрити, тобто морозники, а їх ще й немало. Ой, вже як є, так і буде. Де наша богиня по снігу? Ти прийшла? Ти де була? А? Ти другою дорогою ходила, да? Ну йди, йди. Там вже билися хлопці, да? А ти ще не провірила, що то тут у тебе по обитації. Угу. Ось о кіцуня. А Мирчик? Мирчик он. Вон. Недалеко він утік, він сидить коло курей. Ми тут ходимо, і він поруч. Ми з ним грали в схованки. Я ховалася, він за мною літав. Он. Ото так він перелітає. Я ховаюся, тікаю, і він за мною по цим. Оно, оно, бачиш? Ой, там сорока, воно, бачиш? Сорока полетіла. Давай, курочка, давай, та почухай. Ну, давай, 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 мої манюні. Не хочеш? Каже, та не чіпайте мене, да? Цілий день начухаєш тільки. <clears throat> Вон наші падуани вийшли, бандити. От крикливі. Ну, італійці є італійці. Хлопці з італійським характером. До речі, є на продаж хлопці. <clears throat> Що ще ми сьогодні робимо? В теплицю заносимо ось всі рослинки, це сон трава. Попередньо ми звідси, тут були ящики, все заложено було ящиками, чоловік виніс, поскладав їх на вулиці, а сюди заносимо ось. Сон трава вже просипається, дівчата, бачите? Не скажу, що вся така, це гарний більш ящичок, інша по-іншому. Ось тут, ось все в снігу. Тут я скажу вам, хто тут. Тут синьоголовник, ось він. Отак, щоб ви бачили. Ось, дивіться. Бачите? Ну, за походом полив снігом робимо. Занесли з вулиці, так як є снігом, так і є. Ось, гауру позаносила, щоб вона вже просипалася, щоб вже було видно точно, що жива, щоб я відправила і не хвилювалася вам. Ось. Ну і тут трішки позасипала. Сьогодні ще планую, мабуть, полию суницю. Може, ще сьогодні видержу, завтра полию. Бачу, що на ніч вже передають плюси. Бачите? Вон. Різна, різна сон трава. От, все буде. <coughs> Ой, вибачайте. От, як є. Сніг уже зсовується, бачите? Зараз дам отак.
Всипається перина наша. Бачите, як добре, коли криша поката, воно само зсовується. Ось. Навіть не треба вже бігати з тими граблями, скидувати. Бо перший раз ми зробили кришу просто отакі, як воно правильно називається, вуглом. От. Трикутник такий був. Але то було не то. От зараз набагато ефективніше. Воно собі покато, і ти собі потихеньку, потихеньку, і воно не провиса, нічого. Ой, будь здорова, спасибо. Ой. О, дивіться. Бачите, от навіть коли хочеш отак зробити раз, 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 раз. От. І хто хоче робити тепличку, обов'язково ставте оці поперечки, тому що вони будуть підпирати і не буде провисати. Це велике має значення. Це все з досвідом приходить. Ось. Бо ми і підпорки ставили, що ми тільки не робили. Мій кущ, бачите? Чоловік кричить на мене, забери його. Не заберу, уже спеціально не заберу. І таке я вредне. Вечеря у нас. От. Наші курочки, ми їм дали їсти, вон, дивіться. О, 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 півні молодці! Хлопці, лімончик! Будеш папою. Він уже у нас папа, курчата його є. Вон. Це старший наш, я вже показувала. От. <clears throat> Ой, зараз наші кахінхінчики. Ось. Вже поїли, налупилися. Вон, хлопці, дівчата наші. Так, тут падуанчики їдять. Ці їдять довго, довго їдять. Це ще одна сім'я кохінхінів, це старших. О, далі. Тут голландці їдять, чуби он гарні, подивіться, які понамочували їх. Геть, геть позамурзували їх. Там чубаки такі гарні. Треба їх взяти буде якось викупати, як стане тепліше. От, вимити їм ті чуби. О, маркіз ревізія. Так, там вон, наші, ще раз покажу вам. Гамбурзького красунчика, вон. Мараукан. Кашу вивернуло порося. Хіба це півень? Свиня. Наші пуші. Куда? Куда, чупа-чупси, куда? От люблять вийти сюди, хоч би трошки, хоч одною лапкою. Я розумію. А, вибачте, ще забула додати. Ось зараз додаю.
Це, це насіння, як ви бачите, і насіннева коробочка. Зараз на сайтах з'явилось дуже багато реклами по поводу продажу домашніх кімнатних лотосів, як вони їх називають. Кімнатні. Я не знаю, які вони кімнатні, я нічого про них сказати не можу, але зараз вам показую. Це лотос. Привезла його я з Кракова. Ось його насінинки. Показую вам насінинки. Ось вони. Ось. Бачите? Ось насінинки. Покажу вам квітку. Фотографувала сама я її. Далі. Це насіннева коробочка, яка доспіла, дозріла там, і я її ось так привезла. Ще моя одна, верніш, мого знакомого знайома. Один раз їй прислали якісь насінини, я не знаю, які не бачила. Друг, другий раз теж, третій раз їй прислали цибулини. Теж попалася на то. Там говорили одне, там то, кажу, я нічого не можу сказати, я точно знаю, що ось вони як виглядають. Це лотос. Я покажу квітку яка. Я не скажу, що це кімнатний. Це жовтий лотос. Точно жовтий. Я його нюхала, вам скажу навіть. Отак, щоб уже... Це було у Кракові, це з ботанічного саду Кракова. Будь ласка, дуже вас прошу, не ведіться на ці лохотрони. Вони заробляють на вас гроші. Просто заробляють. Люди добрі, що ви мені скажете? Прийшла до мене сусідка і каже: Оля, скажи мені, що з ними робити. Дивіться. Написано кімнатний лотос. Дівчатки, показую. Кімнатний лотос. Гляньте на цей кімнатний лотос. Мали бути фасолинки. Висилають. Ось, дивіться. Відмічено, жовтий. Щоб вам пожовтіло й в сраці, дивіться. Як по мені, то це тюльпан після вигонки. Ось. Дивіться, три штуки написано. Ось. Їх таке три. Дивіться. Оце сто двадцять п'ять гривень коштує, дівчата. Майте розум, не ведіться, я вас дуже прошу. Хто хоче купити щось розумне, спочатку подумайте. Мало того, сусідка сьогодні позвони, позвонила їм, тому що ж прийшла фас... мали бути ж фасольки, а прийшла їм цибулинки. Вона питає, скажіть мені, будь ласка, мали бути фасольки, а прийшли цибулинки, що мені з ними робити? Вона взяла і відключилася. А триста сімдесят п'ять гривень людина заплатила за, от, за ось цей лохотрон. Бо по-іншому, знаєте, що я вам скажу? Я писала їм, що це лохотрон. Знаєте, що мені роблять? Мене не пропускають. Сид, можна ми одну роздеремо?
Ну, она ж потом пойдет, если что.
Ні, не піде вона. Дивіться, дівчата.
Ну, есть там росточек у нас.
Росточок є, ну, ну, я не знаю, що це. Я не можу вам навіть сказати, що це. Ось, дивіться, це по мені, це тюльпан після вигонки. Ну ось, дивіться, тюльпан після вигонки.
На Валентина був тюльпан, вони його купили оптом і тепер шурують його, як ти, Господи, бачиш. Що з ними робити? Ну, що з такими людьми, суками, робити? Господи, прости, за матюки. Невже вони думають, що вони збагатяться на цьому? Ну, ось дивіться, знов. Ну, це тюльпан після виганки. Тож не ведіться на шахраїв.